Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити незвичайну таку листівку валентинку. Ось такого котика, ось такого чудового, а потім, коли відкриваєте, у вас тут буде серденька, і ви можете тут написати все, що ви хочете. Малюємо простими олівцями, можна малювати фломастерами. І обов'язково потрібні невеличкі ножиці і допомога дорослих. Тож, давайте почнемо. І так, ми беремо наш аркуш. Для того, щоб нам створити листівку, нам треба його згорнути навпіл. Ось. І вертикально перед собою покласти. І ми будемо малювати з вами на маленькій частині цього аркушу, а всередині листівки вже можна буде щось написати. Тобто ви згорнули і поклали. І починаємо вже малювати. Починаємо малювати простим олівцем. У нас буде зображення кота, буде у нього тут хвіст, зображення кота буде він тримати у руках серденька. Але трішечки догори ми не будемо діставати, потім ми будемо обрізати, і у нас вийде трішки ще менше за розміром. Що нам потрібно? З цього боку максимально до лінії згибу десь провести приблизно, не до кінця, ось таку лінію. Приблизно. З однієї сторони і так само з іншої сторони, але залишаючи місце. Я отак от скруглюю. Ой, вибачте. Так, скруглюю. Ось такі дві лінії у мене виходять. Тут у мене буде хвіст. І будуть у мене ще ноги, вуха. Зараз будемо все домальовувати. Далі, ось тут я промальовую ніби одна нога, ось така частина, з іншої сторони ще і з'єдную. Він такий трішки буде квадратний. Приблизно ось так робимо. <clears throat> Там, якщо що, можна підправляти буде.
І угорі майже так само робимо. Тепер у нас угорі ми промальовуємо більш гострі вуха, і теж їх з'єднуємо. Поки що це все виглядає ось так приблизно. Тепер ми промалюємо хвіст, щоб точно знати, як у нас там все вийде. Унизу від ноги починаємо малювати у бік і скруглюємо і заходимо. Бачите, ось така лінія. Вона заходить дуже так на тіло. Там, де вона заходить, ми прибираємо зайве. Прибрали зайве, показали кінчик і домалювали декілька ліній, які будуть, ну, приблизно. Так. Далі. У верхній частині у нас ось тут буде його, ну, це отут у нас голова, тут вже буде тіло. Тобто у верхній частині зараз ми будемо промальовувати очі. Очі у нього трішки незвичної форми, не круглої, а з двох ліній. Але щоб ми намалювали очі там, де треба, ми намалюємо посередині, угорі, маленький ніс. Скруглюємо, а з боків ось так з'єднуємо. Так, трішечки зачекайте, будь ласочка. Домальовуємо. Так, і продовжуємо. Тепер будемо малювати очі. Почнемо з одного ока. Дві лінії від носа угорі до вуха одна ось так лінія і інша. Ось так спочатку. Так. І далі вже будемо малювати усередині очі. Скруглюємо максимально великі ось такі очі в нього. Намалювали лінії. Це у нас перша лінія, це колір буде. Далі у нас вже оце чорненьке. І замість блику білого відблиску у нас сердечки у нього.
Домальовуємо ротик від носика, середину вушек можна зробити. І далі нам треба тепер намалювати ось тут лапи, які будуть тримати два сердечка. Спочатку серденька намалюємо. Одне буде більше, друге менше. Як вже ви намалюєте? Одне і біля нього друге, яке трішечки заходить на велике, і ми зайве прибираємо. Ось так приблизно у нас виходить. І домальовуємо лапку, яка тримає лінії, і потім пальчики. Одна і тут поменше ще одна. Будемо розфарбовувати, будемо додавати різних ліній. Почнемо з того, що він буде у нас помаранчевий, а ось всі інші лінії на ньому, смужки, будуть коричневими. Я почну з коричневого кольору. Будь-який темний чи світлий ви оберете, і почну з хвостика. Кінець хвоста, те, що ми замальовували, залишали, малювали, і зафарбовуємо. Намагаємося зафарбовувати так, щоб не було білих місць, не виходячи за контур. Далі на хвості ми залишали дві лінії. Я, якщо ви бачите, спочатку обводжу, щоб знати, що мені не можна виходити за той контур. І далі зафарбовую.
І ще одна лінія у нас була. Можливо, у вас там лінії ви зробили більше. У мене лінії закінчилися. Далі лінії будуть у нього на тулубі. Я їх намалюю цим же кольоровим олівчиком, ось так нерівно, по нижній частині приблизно, і почну зафарбовувати. Для того, щоб лапи у нас було видно, ми їх теж зробимо коричневими. Обводимо і зафарбовуємо. Нижні лапи у нас були приблизно. І ось так зафарбували. Додамо декілька ліній ось тут, вже ось такими трикутниками. Все робимо одразу кольоровим олівцем і зафарбовуємо. І угорі ще зроблю трикутники. Ось так поки виходить. І далі рожевим я зроблю усередині вух. І цим же рожевим кольором я зроблю серденька у очах.
Ось так. А, і ще ми забули коричневим зафарбувати з вами ніс. Теж зробимо його коричневого кольору. Добре. А тепер залишилось найлегше — це взяти помаранчевий і зафарбувати акуратно усього кота. Повністю все, що у нас залишилося. Очі ми не чіпаємо ось тут. Ротик ось тут ми зафарбовуємо. Тобто все, що у нас залишилося. Так. Тепер, коли ми зафарбували, у нас залишилися очі. Я зроблю блакитні. Ви можете зробити зелені, жовті, ну, або, от як я, блакитні, або сині. Так. Серденька поки ми не розфарбовуємо, бо я вам розповім для чого. А тепер ми беремо чорний і нам треба зробити контур. Це можна робити чорним олівчиком або маркером, або фломастером. Чітко всі правильні лінії простого олівця обводимо. І лінії там, де у нас ось тут були смужки, їх теж можна обвести. Там, де лапи закінчуються, тут обводити не треба, а самі смужки можна. У вухах, очі, нос, ніс наш, ротик. І, звичайно, очі біля сердечка нашого ми зафарбовуємо чорним. Акуратно.
Ось так. Що ми робимо далі? Ми беремо ножиці і нижню частину, з нижньої частини починаючи, ми по контуру вирізаємо ось так нашу листівку. І у вас таке питання, а чого ж сердечка, ох, серденька ми з вами не розфарбували? А зараз ви все зрозумієте. Я зайве все відрізаю. Ось так. Вухо буду не до кінця, отам, де воно в мене закінчується, ось так приблизно. Так приблизно я залишаю. Що робимо далі? У нас з вами залишається серце. Ми їх виріжемо. Як це зробити? Маленькі ножиці робимо акуратно посередині і дірочку, і починаємо потихеньку. Можете попросити дорослих це зробити, щоб все було акуратно. Акуратно все це вирізаємо. Тут багато ліній, бо тут і лапа була у нас. Тому треба, не поспішати, зробити все акуратно. <clears throat> Так, ну дивіться, ну треба ж, звичайно, поплотніше брати. Ну, ось так у нас виглядає. І тепер, коли ми все це вирізали, тепер це серденька, які у нас залишилися, ми їх знову якби то наводимо. У нас було маленьке серденько і велике серденько. Але тепер, коли ми розкриємо, серденька у нас будуть усередині. І ось так. І тепер рожевим ми зафарбуємо світлу частину, ось так, одного і ось так іншого.
І візьмемо червоний. І все, що у нас залишилося, зафарбуємо червоним. Закінчили, з'єднуємо, і ось так у нас виходить. Тобто, коли у нас листівка закрита, у нас все намальовано. Можна тут якимось теж кольором, давайте рожевим, щоб не біле було, щоб все було зафарбоване рожевим. Біле прикриємо. Ось так швиденько. О. І коли у нас все закрито, у нас листівка, ось така вся видна. Потім ми відкриваємо, у нас залишається серденька, а ось тут ви вже можете писати побажання або кому від кого, і така листівка у вас буде.
Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!